Здорово, Гайз! Нарешті у нас закінчилася ця міжсезонка. На цих вихідних уже відбувся перший стронгмен турнір «Найсильніша людина Британії». Також йде повним ходом підготовка до Arnold Strongman Classic. Є ще декілька цікавих новин не тільки у стронгмені, але й у інших видах спорту. Отож, якраз час для рубрики «Новини заліза». Давайте розпочнемо із змагань найсильнішої людини Британії. Цей турнір обіцяв бути чи не найконкурентніший за останні декілька років, але, на превеликий жаль, два претенденти на перемогу не доїхали навіть до четвертого івенту змагань. Англієць Люк Річардсон, який набрав дуже хорошу форму і якого можна було чекати на призових місцях як тут, так і на найсильнішій людині Європи, вибув уже після першої вправи. Побачивши це, я якось автоматично почав вболівати за Падді Хайнса. Це невеликий атлет в порівнянні із іншими монстрами маси у стронгмені, і ми вже якось слідкували за ним на Strongman Open. Власне, він і виграв вправу номер 1. Окрім нього, хороший час тут також змогли показати старший із братів Стольтманів Люк та Бен Глазгок. Друга вправа – це Deadlift Ladder. І як ви думаєте, хто міг би тут показати хороший перформанс? Правильно, Адам Бішоп. Якщо річ іде про станову, яку потрібно піднімати швидко, то цей британець, напевно, найкращий у світі. 5 штанг вагою від 300 до 380 кг йому підкорилися за трошки більше, аніж 30,5 секунд. На 9 секунд позаду опинився Шейн Флаверс, і Падді Хайнс замкнув цю трійку. Третя вправа була комбінована, ось така ось качина ходьба плюс прогулянка фермера. Досить дивно, але третя поспіль вправа на швидкість. Перша трійка показала тут доволі рівні результати, а от найшвидшим серед них став Ендрю Флінн. Адам Бішоп, який досить непогано проявив себе у цій вправі та після третього івенту йшов на хорошому четвертому місці, на жаль, по не досить зрозумілих причинах, як і Люк Річардсон, знявся із змагань. За відсутності основних конкурентів, якраз Річардсона та Бішопа, перемогу у вправі номер 4 log press отримав Люк Стольтман. Хоча, знаєте, із впевненістю сказати, що ці двоє точно змогли б обіграти шотландського ветерана, не можна, але було би, звісно, набагато цікавіше. Падді Хайнс, звичайно, легкий, швидкий і з хорошою становою, але 160 кг на логпресі – це, звичайно, не для нього, це перебір і, як результат, бублик у графі повторення.
Ну і фінальна вправа – це кулі Атласа, де Люк Стольтман та Шейн Флаверс між собою вирішували долю титулу. Обидва атлети є досить сильними у цьому компоненті і закономірно, що вони продемонстрували досить близький час. Їх розділило трошки більше, аніж пів секунди. Такий результат більше, аніж повністю влаштовував старшого із братів Стольтманів, і саме він і виграв змагання найсильнішої людини Британії. Шейн Флаверс посідає другу сходинку, а от Падді Хайнс, який виграв кулі Атласа, не дорахувався всього-навсього півбалу для того, щоб вискочити на третє місце. Бронзову статуетку Giants Life завдяки хорошому результату на кулях зумів забрати Ендрю Флінн. Одразу після перемоги Стольтмана на Британії Giants Life запостили його запрошення на найсильнішу людину Європи. Отож тепер постає досить цікаве запитання, чи це часом не заміна Люку Річардсону, бо якщо так, то це доволі таки печально. Повторюся, що Річардсон – це дуже хороший, працездатний та універсальний стронгмен, який може показати топ-результати, але, на жаль, він дуже травматичний. Дуже цікавий епізод із своїх пригод на становій тязі показав Хафтор Бйорнссон. До Ісландії прилетів його тренер із Австралії, а також ще один дуже сильний чеський атлет Хонза Юруше.
Honza. My name is Honza Jiruše.
І вони насправді показали щось таке, що змусило мене добряче почесати свою ріпу. Як ви знаєте, я досить скептично ставився до рекорду у 501 без екіпи на слонячому грифі. В принципі, і досі так ставлюся, але побачене дещо сколихнуло мої переконання. Розпочну із Джіруше. Він 410 кг без екіпи пульнув у відбивчик на 4 повторення. Навіть незважаючи на відбив, це космічний результат. Ну а Хафтор Бйорнссон спочатку на розігріві потягнув 435 кг, ну а потім успішно справився із вагою 470 кг, що, я нагадаю, на 4 кг менше від його світового рекорду. Тим часом до Арнольду залишається, грубо кажучи, 4 тижні. І якщо на цій підготовці Тор покаже ще якусь умовну тягу у 485 кг, то я остаточно повірю, що він здатен зробити цих 501 без екіпи на Elephant Bar. А ви як думаєте?
Не надто вірять у імовірність такої події Мітчелл Хупер. На своєму тренуванні тяги Мітч сказав, що сам не зацікавлений у такій спробі, а от Трей Мітчелл та сам Хафтор Бйорнссон будуть йти на таку авантюру. Спираючись на те, що я бачив, а саме на тягу Тора у 455 кг, я думаю, що він аж ніяк не виглядає людиною, яка має у запасі ще умовних 50 кг. Тому дуже сумніваюся у успішності такої затії. Міч, у свою чергу, також показує досить непогані результати і на цьому тренуванні осилив 410 кг на два повторення. Також у контексті Arnold Strongman Classic є не дуже приємна новина. Матеуш Кілішковський не приїде у Коламбус та не буде змагатися на Арнольді. Як пояснив сам атлет, він не може вчасно набрати конкурентну форму.
Zaskoczę, ponieważ przychodzę do was z informacją dość ważną, ponieważ moje plany dość mocno się teraz zmieniły. Postanowiłem nie wystąpić jednak na Arnold Strongman Classic, a z tego względu, że nie jestem w stanie się jeszcze przygotować do tych zawodów, ponieważ ciężary są zbyt duże. Robiłem progres do pewnego momentu, w którymś momencie gdzieś się zatrzymałem i wciąż moja noga nie pozwala mi na zdobycie odpowiedniej siły, odpowiedniego levelu, żeby tam wystąpić, a nie zamierzam jechać tam po zamknięcie stawki, ponieważ no nie będę pajacować, nie będę robić z siebie idioty. Zawsze na tych zawodach dobrze wypadałem, top 3 to było dla mnie to takie minimum i zawsze w top 3 mierzę. Tym razem nie mam szans, ponieważ no Achilles jeszcze nie daje mi odpowiedniej siły, z ramą jeszcze kuleję, czuję, że ciało nie jest jeszcze gotowe do tego wszystkiego, a wolę jednak zapobiegać temu wszystkiemu, co było i przygotowywać się do innych imprez, jaką będzie Giants Live w następnym miesiącu, czyli w kwietniu.
Досить прикро, звичайно, бо для поляка тут зібрані досить хороші івенти, але ніц не зробиш. Також, думаю, гарно було б згадати про жіночий стронг та обговорити їхню заявку на Arnold Strongman Classic. Жіночий Арнольд минулого року був надзвичайно конкурентним, і нашій Олі Лящук, так само як і Люсі Андердаун, не вистачило всього-навсього півбалу для того, щоб зрівнятися із переможницею Анжелікою Джардін. Власне, усі ці три стронгвуменки будуть представлені на змаганнях і цього року.
Звичайно, не даватиме спокійно дихати цій трійці Інес Карасквійо. Вона на минулорічному Арнольді стала п'ятому, проте на Rogue Invitational просто не залишила шансів своїм суперницям, тому тепер надзвичайно цікаво буде глянути на її виступ на більш статично важчому Arnold Strongman Classic. Серед інших учасниць також будуть найсильніша жінка світу 24-го року Ребека Робертс, американка Андреа Томпсон, Габі Діксон, Дженніфер Ліль, Меліса Пікок, жінка канадського росомахи Макса Бодро, Сем Белів'ю, Ерін Мюррей і також хорошого виступу я чекаю від американки Наді Стауерс. Ви можете пам'ятати її із відео America's Strongest, де вона склала досить хорошу конкуренцію у деяких івентах нашій Олі Лящук. Це колоритна жіночка із дуже хорошою антропометрією для станової тяги та надзвичайно сильним хватом. Тому дуже цікаво, що вона покаже на Арнольді. По вправах то вони абсолютно аналогічні, окрім ваг, звичайно, до івентів на чоловічому Арнольді, тому хто ще не бачив відео анонсу про Арнольд, переходьте та дивіться. Посилання буде в описі. Також напишіть у коментарях свою думку, чи зможе на цей раз Ольга Лящук перемогти у Колорадо. Ну і на завершення я хотів би вам показати світовий рекорд у кулях Атласа від найсильнішої людини світу у 90-й ваговій категорії Філіпа Зайчика. Це чеський атлет, і зовсім нещодавно він успішно перекинув через поперечку кулю вагою 204 кг. 90 кг чувак важить. Як тобі таке, Том Стольтман? На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Якщо так, то, будь ласка, нажміть на вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви раптом ще цього не зробили. Ну а далі ви знаєте, тягайте залізо та бувайте здорові!